У Польщі змінюється система легалізації для іноземців. З 26-го року подати заяву на карту побуту можна буде тільки онлайн. Відповідний закон підписав президент Польщі Кароль Навроцький. Для українців із PESEL UKR передбачена нова трирічна карта перебування цукр. Ну, там ще багато пунктів. І про все це будемо говорити із юристом Олександром Джурилом, який спеціалізується на питаннях легалізації. Пане Олександре, доброго ранку. Дякуємо, що прокинулися так рано. Ну і, власне, от прокоментуйте цю хорошу новину.
Доброго ранку. Дякую за запрошення. Дуже радий приєднатися. Вітаю слухачів. Дійсно, перебуваємо в ситуації, можна сказати, такої революції, зміни в законах для іноземців, не тільки для громадян України, але й для іноземців. Перш за все, це електронізація справ з легалізації перебування, яка минулої п'ятниці була підписана президентом Навроцьким. Зараз вона очікує на публікацію в відповідному державному журналі, і вона вступить в силу після 14 днів після оголошення. Тим не менше, більшість постанов цього закону війде в силу після того, як міністр внутрішніх справ опублікує відповідний комунікат. Тобто те, що ця електронізація вступить в силу з початку наступного року, це не факт. Я би навіть сказав більше. Вона точно не вступить з 1 січня, тому що це вже оголошували. Але це лише насправді одна справа – електронізація цих справ іноземців, тому що одночасно від 1 грудня обов'язують нові заяви на отримання цих дозволів на перебування, нові заяви додатків, так званих заунчників до цих заяв, і ще багато змін. І, звичайно ж, минулого тижня з'явився опис нового законопроекту про, скажімо так, скасування положень спеціального закону про допомогу громадянам України.
Це що означає?
Угу. То я декілька слів для контексту. В серпні цього року президент Навроцький спочатку заветував закон про продовження допомоги громадянам України, а пізніше в вересні він його підписав. При цьому він задекларував, що це останній раз, коли президент підписує закон в такому вигляді. Багато хто сприйняв це так, що тимчасовий захист для українців після 4 березня 2026 року не буде продовжено.
Однак минулого тижня в списку проєктів, над якими працює уряд, з'явився опис нового проекту закону про, він називається «Скасування положень спеціального закону для громадян України». Однак насправді це означає, що положення цього закону будуть перенесені до закону, який вже існував раніше, тобто закону про надання тимчасового захисту всім іноземцям в Польщі, не тільки громадянам України.
Це означає, що так, це означає, що вступають в силу, я просто намагаюся найбільш простими словами, що нові правила для українців в тому числі.
Що це конкретно означає?
Чи будуть ці правила такі ж самі, як от ми кілька тижнів тому обговорювали ситуацію з громадянами Грузії, які змушені були отримувати по новій право на роботу тощо?
Ні. Я би сказав так, що переважній більшості нічого не зміниться для громадян України. Це стосується і тих, хто має статус UKR, тобто вони і надалі зможуть легально перебувати в Польщі, легально працювати, легально вести підприємницьку діяльність. Просто це право буде врегульовано не в спеціальному законі для громадян України, а в іншому законі. Більше того, ці права, які існують зараз, тобто легальне перебування українців без статусу UKR, воно також буде продовжено, найімовірніше до 4 березня вже 27-го року.
Ну, уточнююче запитання, це Польща доєднується до інших країн Євросоюзу, власне, в яких і Великої Британії, до речі, також, де, власне, строк прихистку для українців діє до 2027-го, а не так, як зараз до 26-го року. Це ключова історія, так я розумію?
Так, те, що захист буде продовжено і інші права, це насправді ключова історія, тому що, так як я згадав, більшість очікувало, що захист уже в Польщі не буде продовжено після 4 березня 26-го року. Тепер це майже точно можна сказати, звичайно, якщо президент це підпише, але тут все вказує на те, що він підпише цей закон, захист буде продовжено як мінімум до 27-го року.
Я трохи заплутався, пане Олександре, даруйте.
Це складні, я розумію вас, це дійсно дуже складні справи, я буду намагатися якось це спрощувати і добирати найпростіші слова, але повірте, дійсно ці закони інколи бувають і складні для юристів, однак ми даємо раду.
А знаєте, як ще й складно тим людям, які от зараз там починають оформлювати документи, а потім ми з вами говоримо, що та, власне, нічого не зміниться. І люди такі, а нащо ми таке робили зараз?
Ну, от бачите, я скажу так, оформлювати стабільні документи завжди потрібно, хоча б для того, щоб не перебувати в цій ситуації невпевненості. Коли ви вже подасте документи і пізніше отримаєте карту, ви тоді вже точно будете знати, що ви можете легально перебувати 3 роки, а не чи президент підпише, чи не підпише.
Угу.
Питання таке, от щодо електронізації. Ну, по-перше, я так розумію, з введенням цієї нової системи видачі карт цукру і запуску електронної системи спеціальної, тобто зникнуть черги, я правильно розумію, зникнуть недорозуміння щодо якихось документів такого людського фактору, подобається, не подобається і таке інше. Ну і, власне, ось такий нюанс, це складні якісь назви, для мене це теж складно, але все ж таки, якщо люди зараз подаються на ці карти, мабуть, вони це знають. Якщо я правильно розумію, то зараз електронна система називається InPol, а потім буде МОЗ.
У Варшаві, так.
І ось якісь тут різниці. От поясніть всі ці ключові моменти щодо електронної подачі документів.
Угу. Значить, на даний момент заяви на отримання так званої карти перебування можна отримати, якщо подавати документи в паперовому вигляді або поштою, або в такому прийомному бюро, тобто в самому цьому органі, або якщо раніше зареєструватись на особисту подачу.
Угу.
Причому це дуже складно в більшості цих ужендів, в деяких це вже взагалі неможливо. Тобто раніше, звичайно, в паперовому вигляді подавались документи. Тепер, на початку наступного року, планується запустити новий портал,
Так, загубили.
версія 2.0.
Не загубили. Так, ви повернулись до нас, пане Олександре, продовжуйте, будь ласка.
Так, тобто, ще не знаю, на якому моменті нас перервало. Раніше подавали в паперовому вигляді, тепер, значить, з початку наступного року, може не з 1 січня, але в першому кварталі наступного року планують запустити юридичний портал МОС версія 2.0, модуль обслуговування справ.
Так. Угу.
І з цього моменту усі заяви на отримання карт перебування можна буде подавати лише в електронному вигляді через цей портал, в тому числі заяви на отримання карти CUKR. І що дуже важливо, щоб подати таку заяву, іноземець повинен мати профіль зауфаний. Як правило, більшість іноземців його вже мають, хоча б точно мають ті, які мають рахунки в польських банках. Якщо не мають рахунку в польському банку, потрібно піти в відповідний ужонд і отримати доступ до цього профілю зауфаного.
Ну і, власне, хотіла ще уточнити, тут є питання щодо мігрантів воєнних, це одна історія. А є люди, які були в Польщі, там ковід якось, ну тобто у них були карти, потім не карти, потім щось зависло.
Продовження.
Тобто як з цими людьми, які приїхали до Польщі в 22-му році, і для кого тут які нюанси є в цій історії з цим новим законом?
Так. Ну, знову ж таки, уряд задекларував, що таким українцям, тобто без тимчасового захисту, перебування також буде продовжено до березня 27-го року. Тим не менше, ну, я, як завжди, рекомендую подаватися якнайшвидше на карту перебування. І до них будуть мати застосування ці загальні положення. Тобто на даний момент вони можуть подавати в паперовому вигляді заяви, а в першому кварталі наступного року вони зможуть подавати через систему МОС.
Ну і давайте нагадаємо все ж таки, які на зараз існують вимоги для людини, яка має отримати цю карту побиту цукр. Що вона, по-перше, буде давати і які вимоги має виконати українець?
На даний момент три вимоги є, причому я відразу зазначу, що, ймовірно, вимоги зміняться, це вже було задекларовано. Але на даний момент, по-перше, потрібно мати статус УКР в Польщі 4 червня 2025 року. Потрібно його мати в моменті подачі заяви на отримання карти CUKR і безперервно протягом 365 днів.
Угу. І це все.
І потім це на 3 роки, так, дає змогу? Чи які вже потім наслідки цієї отримання карти?
Угу.
Так, це все буде подаватись електронно через МОС. Особиста зустріч в уженді не буде потрібна. Карту видадуть на 3 роки з анотацією, що це у вас раніше був тимчасовий захист, зараз у вас карта CUKR. Вона буде давати право до роботи в Польщі і до ведення підприємницької діяльності, і, звичайно, до перебування і подорожування до інших країн ЄС.
Угу. Тут дуже важливий момент. Ну, по-перше, подорожування до інших країн ЄС – це, знову ж таки, там не більше, ніж 30 днів, щоб, ну, було, принаймні, тимчасовий захист. 30 днів максимум, який можна було проводити безперервно на території іншої країни, щоб не втратити той тимчасовий захист. А другий...
Ну, це я перепрошую, це зараз 30 днів.
Так.
Коли отримають карту, можна буде виїжджати надовше.
Тобто там не буде мати значення. Так, і другий момент з цим, власне, чи, ну як, чи треба ще додаткові якісь документи мати, чи треба, і головне, мабуть, питання тут, чи враховується, чи буде враховуватись ось цей статус цукр, карта цукр як легальне перебування, бо це термін легальне перебування, він дуже важливий для отримання сталого побуту, для отримання, ймовірно, громадянства і для легалізації подальшої.
Так, звичайно, це буде відповідник звичайної карти перебування. Тут цю карту цукр її також будуть видавати в пластиковому вигляді, і вона буде підтверджувати легальне перебування. Пізніше перебування на підставі цієї карти буде враховуватись на потреби резидента довготермінового Європейського Союзу або карти постійного перебування. Можливо, ще одна річ, яку я хотів би тут додати, це, скажімо так, додаткова вимога отримання цієї карти. Коли вже уможливлять подачу на цю карту, я дуже рекомендую впевнитись, що польські органи мають копію вашого дійсного закордонного паспорту, а також, що при оформленні статусу УКР відбитки пальців у вас були якби побрані. Так? Тобто польські органи мають відбитки ваших пальців і дійсний ваш паспорт.
Угу.
Якщо ж виявилось, що, допустимо, ваш термін дії вашого паспорту закінчився, перед подачею на карту CUKR я однозначно рекомендую піти до ужонду, там, де ви оформляли PESEL UKR, і передоставити, показати їм новий ваш паспорт і запитати, чи ваші відбитки є у них в системі. Якщо немає, ну то потрібно здати ще раз.
А от одразу виникає запитання, а чому цю цукр вже скільки говорять про неї, а так і не ввели? Це якісь технічні проблеми, чи політичні, чи в чому загвоздка наразі?
Чи змова? Чи змова?
<laughs> Це технічні проблеми. Ви вірно сказали про цю карту CUKR, навіть вона вже в законі з'явилася, якщо я не помиляюсь, в липні 2024 року.
Угу.
І вона повинна була діяти ще від початку січня цього року, 25-го. Але, як бачимо, ми досі не маємо впевненості, коли можна буде на неї подавати. Причина тут це дійсно система, через яку можна подавати. Тобто ця ж, про яку я згадав, МОС версія 2.0. Влада на даний момент має технічні проблеми, щоб ввести її в такому масовому режимі.
Я дивлюся в соцмережах, от всі сподівалися на 1 січня. От давайте ще раз зафіксуємо, що з 1 січня цієї карти не буде.
Так, точно не буде з 1 січня.
Дякую дуже. Це Олександр Джурило, юрист, який спеціалізується на питаннях легалізації, був в ефірі Польського радіо для України. Пане Олександре, дуже дякую. Ми чекаємо вас в наступних наших ефірах.